Обстріляли російські солдати, російських танків. Іменно російські, тому що ми сьогодні з ними общаємося, це російські срочники солдати. Сьогодні зранку нам обіцяли якийсь коридор міфічний. От до два часа ми сидимо, підходили до солдатів російських, вони нас і не стріляють вже сьогодні, але вони говорять, що ніякого указання нас пропускати їм не було. Якщо ми почнемо звідти двигати, вони нас знову почнуть стріляти. Поки ми тут сидимо і, ну, не знаємо, що буде далі. І є така чуйка, ну, є такі слухи, що воєнні, тут з нами двадцять чотири воєнні людина, ну, вояки, що їх вроді би як ви, випустять звідти, а нас тут мають палити на м'ясо.
Угу.
Ось, є така інформація.
А, а от е, допомога, яку вам обіцяли там в Р Н Б О, е, якась надходить чи ні?
Якщо це вам інтересно, ну, це нічого нема, взагалі нема. Семенченко нам щось пише, пише, що там щось обіцяли, якусь колону міфічну обіцяли, але ніяких колон нема. І ті воєнні, що це російські воєнні, ми з ними общаємося вже таке, поки нас не стріляють, ми з ними говоримо. Вони кажуть, що їм ніяких указань не було про цю міфічну колону.
Угу.
А у нас нема нічого, тут ми сидимо в полі.
Зрозуміло. А от е, за...
Шість, шість хат, і ми тут сидимо.
а, була новина, що типу ви залишаєте важку техніку, а зі зброєю для вас коридори.
Нема у нас ніякої техніки важкої, важка техніка у нас все побита. Нема у нас такої техніки.
Е,
Нема у нас ніякої техніки. Вчора техніку на всю спалили. Нема у нас техніки. Ми навіть готові, ну, звідти уйти і пішком, але нас просто не випускають.
зрозуміло.
Це все, це все брехня, нема тут у нас. Вся техніка, ну, нема в мене просто телефони всі посідали, щоб зняти вам кинути. Вся техніка згорівша. Дуже багато людей згорівша. Дуже багато ранених у нас тут вже, які тут кончаються, тому що немає ніякої допомоги до нас.
Взагалі ніякої.
Взагалі нічого, ніякої. Це все брехня. Це все очередна брехня.
Зрозуміло. А я так зрозумів, ви з батальйону Донбас, так?
Я з батальйону Донбасу, да.
А скільки хлопців так залишилось?
У нас тут е, всього десь чоловік сто п'ятдесят, чи, чи скільки? Ну, здоровий чоловік сімдесят.
А зі всього так, от, по ваших розрахунках, скільки було взагалі батальйонів там і скільки людей?
Дуже багато людей погибло. Як ми їх не можемо забрати, бо нам не всі дають забрати.
Дуже багато.
Дуже багато спалених людей. Дуже багато. Дуже багато ранених, тяжело ранених у нас. І, ну, без медикаментів, без нічого.
А ви виходили на штаб АТО, на Міністерство оборони, хтось з ваших старших?
Ми виходили на Семенченка, у нас більше немає ніяких виходів, ми виходили тільки на Семенченка. Це добровольчий батальйон. Хтось тут є, якісь командують, але вони тільки з Семенченком зв'язуються. Ніякі штаби АТО, ні, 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 нічого нам ніхто не допомагає. Зам командир батальйону Філін, який з нами був, він взагалі вчора ушов другою дорогою. І таке чувство, що він нас предав. Ну, предав це сто процентів. Просто як так вийшло, що він ушов другою дорогою і без єдиного вистрілу вийшов у Дніпропетровську область. Нас просто не випускають. Ні з оружием, ні без оружия, ніяк.
Зрозуміло, добре.
Координати, координати.
А приблизно ви знаходитесь, я так зрозумів, в Красносільську, так?
Красносельське.
Красносільське.
Да, хутор тут десять домов всіх. І кругом нас російські танки кружляють.
Зрозумів. А гради обстрілюють?
Поки їм, ми до них не ходили, їм поки приказ обстрілювати нас нема. Не обстрілювати, але і, не, і тільки якщо ми вирушаємо звідти, вони нас убивають.
Йо, ясно. Ну добре, хлопці, може ще що зможете додати?
Вот така настояща картина. Я не знаю, нас надежда тільки на телевидение, чи щось, щось, щось підніме, якусь, щось і нам поможе.
Хлопці, я зараз зроблю, що зможу, ну, ну і молитися будемо разом якось. Все, тримайтеся.
Все, дякую. Якщо треба.